Те, що може дестабілізувати ситуацію в Україні, все на руку, на руку Путіну. Тому відповідальні політики, вони і закликають до оцінки всіх за і проти, про і контра. Треба розуміти, чим ми ризикуємо, коли зараз заглиблюємо в країну в таке протистояння. На Твіттері є своя платформа штучного інтелекту Грок. Да?
Так.
<laughs> Але виявляється, що сьогодні, коли цьому Гроку ставлять питання, хто найбільший руйнівник світової безпеки, він каже <laughs> Трамп і Маск. Хто більше всіх брешуть в світовій інформаційній, ну, взагалі, сфері? <laughs> Трамп, Маск і Путін. І розстрілює український парламент. Головні вороги там в цьому парламенті хто? Націоналісти. Тому що накручували саме проти Заходу, що вони хотіли перетворити Україну, головне, на звалище для ядерних відходів.
Британське радіо. Е, от зараз Дмитро Чекалкин вам розкаже, що він почув, перш за все, а потім ми це обговоримо.
Знаєш, просто дивно, що я, хоча там двадцять років був засновником, керівником найбільшої там продакшн-студії, яка виготовляла розважальний контент, але я ніколи в машині <laughs> за всі роки там своєї діяльності, як перекладача дипломата, не слухав розважальні, завжди слухав, слухав бі бі сі, навіть колись був кореспондентом араб-, арабської служби бі бі сі тут в Києві, першим ретранслятором української служби бі бі сі, коли був президентом Київських відомостей.
Да.
То сьогодні найпопулярніше все ж таки в світовому такому інформаційному просторі ел бі сі London Broadcasting Company, яке от тільки що обговорювали ситуацію, яка склалася, кажуть, як там перевертається в труні Черчилль, коли дивиться, що завдяки, на жаль, тому самому Джонсону та і цьому Фараджу Британія сьогодні <laughs> не бере участь в Брюсселі в засіданні європейських країн, тому що вона не член Євросоюзу. І каже ведучий, якби ми зрозуміли десять років тому, коли почався, почались ці питання референдум Брекзиту, mm.
Брексит?
що тут вкладаються величезні мільярди російських грошей, тому що, каже, в Румунії зараз вони збагнули, розслідували і знайшли там десятки мільйонів, які там ховалися в якогось охоронця цього Джорджеску.
Ну там. Джорджеску там.
А в нас же були очевидні факти, що головний спонсор Брекзиту, він отримав там щось двадцять п'ять чи скільки там відсотків від найбільшої алмазової добувної компанії в світі <laughs> в Якутії, отримав за копійки, за безцінь. І саме за рахунок цього, цього він потім там торгував цими е, частками. І саме за рахунок цього він же фінансував Брекзит. Невже ми не розуміли свого часу, яка закладена міна уповільненої дії, що вони повністю розхитують всю систему безпеки світову. Це було, каже, десять років тому. І тепер ми пожинаємо плоди. Ми бачимо, я якраз одинадцять років тому в прямому ефірі бі бі сі World Service я попереджав, кажу, ну, цитував цього Литвиненка, отруєного в Лондоні, знову ж таки, кажу, <clears throat> почитайте його рядки. Він каже, що поки ви ганяєтесь за Бен Ладеном, насправді справжній вурдалак, терорист всього світу, він на, на, наливається кров'ю за кремлівськими мурами.
Терорист.
І, ну, того самого Володимира Буковського, який ще два, скільки, двадцять п'ять років тому сказав, ну, найвідоміший цей дисидент, якого вислали, знову ж таки, свого часу до Лондона через те, що обміняли його там на Луїса Карвалана, <laughs> так, поміняли хулігана на Луїса Карвалана. Так от він сказав, що двох ракет на Кремль, на Кремль було б достатньо для того, щоб зупинити дев'яносто відсотків всієї підривної терористичної активності в світі. Ну, але вже маємо те, що маємо. Хоча, я ж кажу, я бачу свою провину в тому, що я свого часу, ну, можливо, не доклав максимум зусиль для того, щоб розповісти про все, про що я е, знав і знаю, і наскільки це небезпечний цей е, апарат, це ж узгоджена, узлагоджена дія. Я приносив колись книгу, таємна книга, яку випустили рік тому, де автор такий, ну, розважальній манері, зрештою, там це як детектив, але він розповідає, наскільки злагоджена була діяльність по підриву світової стабільності всіх державних інституцій Російської Федерації, включно з академічними вузами, включно з, з провідними соціологічними службами, з цим самим Россотрудничеством. Ну, тобто, те, що там Путін працює, як кажуть, там по чотирнадцять-п'ятнадцять годин з документами в себе, <laughs> в своїх там Огарьова і в інших резиденціях, він же там не сільськогосподарськими питаннями займається для Російської Федерації.
Завгосп, таке слово.
Да, він же не думає, як покращити рівень життя своїх співвітчизників. Він <laughs> виключно думає, як на горе всім буржуям мировой пожар раздуем, як покращ-, погіршити життя всіх країн, їхніх умовних чи справжніх суперників. Ну, тобто це...
Ну, дивіться, цим двом британцям, які були в ефірі е, е, ел бі сі, ну, що б ми відповіли українцям? Ми б сказали, Дмитре, їхні класичні таке ще no, тому що реально ви цього не побачили, ви профукали.
Ну, так і ми не побачили цього, ми не побачили цього.
Так.
Ну, вибач, сценаристами «Слуги народу» з трьох сезонів, де взагалі немає Росії як чинника небезпеки для України, хоча сім відсотків території вже окуповано, вже зазіхають на дев'ять областей Новоросії, кажуть, що вже Дума російська дає дозвіл на введення військ. А знімають три сезони серіалу, в якому головні вороги, вороги кого там Зеленський посилає так промовисто в перший еротичний тур? ем ве еф. І розстрілює український парламент. Головні вороги там в цьому парламенті хто? Націоналісти, яких, на жаль, грають, ну, найталановитіші українські актори, зокрема, і там мої друзі. Я маю до них претензії, тому що вони брали участь в цій спецоперації, тому що накручували саме проти американців, що вони там, ну, проти, проти Заходу, що вони хотіли перетворити Україну, головне, на звалище для ядерних відходів. Що Зеленському там кажуть в другій серії цього серіалу в, в Женеві на засіданні Світового банку? Кажуть, ні, ви ракети не будете виготовляти, ви будете кукурудзу сіяти.
<laughs> Насправді він сам зупинив всі ракетні програми, а тут видавав себе за такого патріота, якому, якому е, перешкоджають західні партнери і інвестори. Ну, тобто, сценаристами були росіяни, продюсерами цього серіалу були, були росіяни. Ну, це ж настільки було, було мені очевидно, що я, ну, не міг, не мав, не мав права мовчати, коли я аналізував цю головну фабулу цього епопеї цих сватів, які фінансували за шалені гроші по десять мільйонів доларів на, на рік.
Поїхали в Брюссель, Дмитре.
Так от, от вони ж якраз кажуть, що як сьогодні там дивився на це Черчилль, який сформував єдність, ну, своїй славетній цій фултонській, фултонській промові, архітектуру сьогоднішнього Заходу і, зрештою, НАТО, як би він дивився на це, що сьогодні в Брюсселі <laughs> немає британських очільників, <laughs> ті, хто формував НАТО і Південно, ну, цей Північно-Атлантичний Союз, вони сьогодні <laughs> лишилися за бортом.
Дивіться, бачите, а я думав, що вони будуть.
Ну, от я в цьому якраз ефірі тільки що почув, що вони їх, їх немає в Брюсселі.
Mm. А це, ну, я не знаю, там саміт був.
Ну, може, може,
Стармер робив саміт свій, бачите.
ну, Стармер в себе зробив, але ж сьогодні в Брюсселі відбувається це.
Їх, ну там. Давайте про це. Європейські лідери прибули в Брюссель на позачергову нараду глав держав та урядів Є С. Під час заходу планують обговорити безпеку в Україні та Європі. В засіданні Європейської ради візьме участь Володимир Зеленський, президент України в Брюсселі. Він також проведе низку зустрічей, двосторонніх зустрічей, зокрема з прем'єром Бельгії, головою Європейської ради, генеральним секретарем НАТО та президентом Єврокомісії. Урсула фон дер Ляєн зазначила, Європа постала перед чіткою загрозою, тому був підготовлений план переозброєння Є С. Він включає інвестиції в оборону, у тому числі і для України. До заяв хотів ще, Дмитро, звернути увагу. Перше, Євросоюз хоче створити коаліцію більшості, аби такі, як лідери Угорщини, не могли блокувати важливі рішення. Про це зазначила голова дипломатії Є С Кая Каллас. Тобто от буде більшість, не консенсус вже, а більшість.
Ну так, так.
От і це, мені здається, вкрай важливо. Але поки це саміти, ми говоримо про це, і єдине такої, знаєте, більшої впевненості додав Макрон своїм зверненням до нації.
Ну так, сьогодні всі коментують, що це поворотний пункт в історії не тільки Європи, в історії всього світу, оскільки формується абсолютно нова архітектура тепер безпеки. І тепер Європа має максимально мобілізувати всі свої сили для того, щоб дати гідну відсіч російській агресії і скумулювати достатні засоби для того, щоб виділити їх на допомогу Україні. Єдине, що <laughs> Україна тут не завжди виправдовує ці великі сподівання, що може використати це належним чином, тому що я, мені завжди так боляче це сприймати. Я пам'ятаю, як в дев'яностих роках Україна була найбільшою практично ракетною державою світу. Я пам'ятаю, як я супроводжував генеральних конструкторів, генеральних директорів того ж самого Южмашу, там, заводу Антонова на міжнародній конференції там, в Єрусалимі, в Тель-Авіві, де їх зустрічали як головних спікерів. Тому що це дійсно тоді найбільша ракетобудівна галузь була саме, саме в Україні. Там, ну, я не знаю, пам'ят, майже там, не знаю, скільки, вісімдесят відсотків всього ракетного будівництва колишнього Радянського Союзу було сконцентровано в Україні. І тепер ми ходимо з протягнутою рукою. Тобто Зеленський каже, що начебто там наші там вже рути кудись летять. Ну, поки що ніяких свідчень цього не було, не, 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 не було. Але саме їхнім рішенням, якого там двадцятого лютого двадцятого року чи вісімнадцятого лютого засідання ер ен бе о, яке передбачило так звану актуалізацію термінів виконання ракетних програм, воно ж перенесло виконання цих програм на тридцять перший рік. Але тоді по плану Пашинського і Турчинова ми мали в двадцятому році, нам лишалося скільки там, двадцять місяців до того, щоб як нас мали поставити на озброєння українські збройні сили дивізіони, і той самий Вільха, і в Нептуна, головне Грім, Грім два, Сапсан, який діставав до Москви.
Сапсан. У мене всі військові експерти, які крайнім часом вмикаються в ефір, знову повернулись до згадування саме цієї ракетної системи Сапсан, Сапсан, яка має е- більш тактико-технічні характеристики, навіть краще, ніж той самий Атакамс.
Так? Абсолютно, да. І сьогодні навіть от <laughs> цікаво, що в Твіттері є свій, своя платформа штучного інтелекту Грок. Да?
Так.
<laughs> І сам, ну, казав Маск, що це найоб'єктивніша оцінка, але виявляється, що сьогодні, коли цьому Гроку ставлять питання, хто найбільший руйнівник світової безпеки, він каже <laughs> Трамп і Маск.
Чи ну чия вона? Ну, звісно.
Хто більше всіх брешуть в світовій інформаційній, ну, взагалі, сфері? <laughs> Трамп, Маск і Путін. <laughs> Тобто це сам, сам, сама платформа Маска визнає його найбільшим дестабілізатором світової системи.
Демок... Демократи з табличками в Конгресі оцими, та false.
Так, так, так.
<laughs> Як Грок сиділи. І...
А, а коли ми ставимо питання, які чинники були головними для роззброєння України і для, ну, практично розвалу нашої Здатності для підривної діяльності тут російської агентури в Україні, так вони на першому місці називають, ну, два, два пункти. Зупинка ракетних програм, яка відбулася в двадцятому році в, після Оманської цієї подорожі, і в, ці, разом з російським сьогодні сенатором Деркачем розкрутка цих кримінальних справ проти Байдена, коли чотири кримінальні справи були порушені проти американського президента вже після, дві з них вже після його офіційної інаугурації. Тобто, ну, настільки сьогодні ми розуміємо шляхетність Байдена, який сприймав отаку поведінку Зеленського, тому що вона ж описана в книзі The Last Politician, що так само, як зухвало Зеленський сперечався з Трампом, це ж, як каже, казав Кучма, це було вже. <laughs> Він так само на підвищених тонах сперечався з Байденом під час першої їхньої зустрічі. Тобто ти порушив чотири кримінальні справи проти Байдена і його єдиного сина, і після цього заявляєш йому в, в очі свою претензію. А чому ми не в НАТО? <laughs> Тобто ти три роки не призначав посла при НАТО, демонстративно. Ти три роки не їздив на саміти, хоча в тебе були, щороку були запрошення. Ти не погоджував дорожню карту, яку тобі пропонували погодити. Ти призначив міністром Тарана, який заявив в своєму першому офіційному зверненні, що для нас НАТО не пріоритет, хоча це записано було в Конституції. І потім на першій своїй очній зустрічі з Байденом ти питаєш, чому ми не в НАТО? Ну і як переповідали свідки, Байден був ошелешений, там почав якось там, ну, більш-менш стримано відповідати, що це насправді колективний орган, він передбачає не тільки військові питання, але й політичні, економічні. А Зеленський йому каже, так може і нахер то НАТО не треба. Бо скажуть європейці.
Так, ефір.
Да.
Ефір.
Ну, хер – це ж назва букви, останньої букви слав'янського, слав'янської абетки, тому тут нічого це не.
Слов'янської абетки. Да. Слов'янську абетку треба також знати, Дмитре. <laughs> Лідер Європейської солідарності Петро Порошенко заявив, що його команда публічно і прозоро працює з американськими партнерами, але суть цих розмов з представниками американської сторони завжди зводилась до двох принципів – безпека та мир через силу. Також політик заявив, його команді завжди була критич... категорично проти його команда виборів під час війни. І процес голосування має відбутись не раніше, як через півроку після завершення воєнного стану. Нагадаю, напередодні видання «Політіко» повідомило, що нібито четверо високопоставлених представників оточення Дональда Трампа провели таємні переговори з деякими провідними політичними опонентами Володимира Зеленського, зокрема й членами партії «Європейська солідарність». За даними видання, дискусія нібито була зосереджена на тому, чи зможе Україна провести швидкі президентські вибори. Кінець цитати з видання «Політика».
Отже ж ці наші колеги закордонні. Завжди хочеться написати про якісь інсайди, отримавши якісь додаткові бали, хоча, направду, ну, і є от офіційна реакція, будь ласка, Дмитро.
Ну, я нагадаю, що напередодні президентських виборів дев'ятнадцятого року Путін декілька разів таки була утечка, да, із кремлівських кабінетів, що він повторював, що наш кандидат – хаос, містер Хаос. Наше завдання – максимальна хаотизація українського політичного життя. Ну і недаремно, який е, сюжет з цього серіалу <laughs> «Слуга народу» найактивніше поширювався на всіх можливих майданчиках. Да? Хто в середньому там е, кожний український там телевиборець побачив його чотири-п'ять разів. Який? Пам'ятаєш, да? Як Зеленський розстрілює парламент.
А, там було таке.
Тобто те, що, <laughs> те, що може дестабілізувати ситуацію в Україні, все на руку, на руку Путіну. Тому відповідальні політики, вони і закликають до оцінки всіх за і проти, про і контра. Треба розуміти, чим ми ризикуємо, коли зараз заглиблюємо в країну в таке протистояння. І, на жаль, ми дійсно перебуваємо в такому, там, ну, певну чином, тупіковій ситуації, тому що всі ж розуміють, що закінчення війни, воно, воно, зрештою, якщо не призведе до поразки Зеленського навіть на президентських виборах, якщо вони відбудуться, то в парламенті він точно не буде мати монобільшості, яка сьогодні практично, ну, сталена вже там впродовж шести років. Хоча це насправді, ну, найгірший парламент за всю історію. <laughs> Я не думаю, не знаю, чи є взагалі в світі такий <laughs> парламент, в якому так відверто роздавали оці по схемі двадцять, тридцять, п'ятдесят хабарі членам цієї монобільшості, коли журналісти знімали в вбиральнях цілі купи вилежали тільки тих пасків <laughs> пластикових, пам'ятаєш, да? Тобто коли пачку з, в тисячу доларів перемотують які пластиковими пасками, тобто і там було десь, ну, тридцять-сорок, три-чотири мільйони доларів просто роздали за якусь там перерву в засіданні. Уявляєш собі, які там обертаються гроші серед цієї монобільшості.
То був туалетний папір, в нього за...
Тобто, ну так, так, туалетний папір такими ж самими пасками і пластиками пере, <clears throat> перекручували. Ну і навіть сам колишній член цієї зеленої партії, він же давав вже свідчення в НАБУ, я наскільки я пам'ятаю, навіть приводив інших якихось свідків, після цього його отруїли, да, як Поляков там, чи як його звали, я вже не...
Він помер, здається.
Ну так, після отруєння, після...
Я не пригадаю зараз точно прізвище там.
Ну, тобто, і, і після цього ця тема, ну я не уявляю собі, що в якійсь нормальній там демократичній країні ця тема зайшла повністю на нівець, ніхто б так само, як не, не розслідували.
Бачите, призабули, забули.
Не розслідували в цій оманський вояж Зеленського, так само не розслідували, хто був головним куратором цього проекту зупинення ракетних програм, хто готував мотивуючу частину цього рішення. Так само і цей загадкова смерть цього депутата з Зеленої партії, який почав давати викривальні свідчення. Так от, абсолютно недієздатний парламент, який просто перетворився, ну, в таку в додаток до Офісу президента. Недаречно кажуть, недаремно ж кажуть, що в нас не офісно-президентська, в нас не парламентсько-президентська республіка, а офісно-президентська республіка. Так от, навіть якщо там Зеленський зможе на, на президентських виборах якимось чином гарантувати себе, собі перемогу, там всіма правдами і неправдами, але в парламенті ж ніколи вже ця зелена партія «Слуг» не буде мати монобільшості. Ну і будь-яка партія, яку сформує Зеленський разом зі своїм оточенням з п'ятьма-шістьма менеджерами, вона не буде мати, не, близько не буде мати монобільшості. Тобто це неминуче призведе до, якщо Зеленський залишиться президентом, а в парламент буде в його в опозиції, це знову ж таки ось відбудеться максимальна хаотизація політичного життя, всі процедури імпічменту і таке інше. Тобто ми знову ж таки заглиблюємося в кризу, яка є абсолютно на руку, на руку Путіну. Тому, тому і треба розуміти, які ризики, що ми можемо втратити зрештою країну. Але для Зеленського припинення війни, припинення його влади означає практично довічне ув'язнення, хоча б по трьом статтям закону про оборону, які, коли він, нехтуючи попередженнями всіх світових лідерів, не проводив мобілізацію, не будував фортифікації і, головне, не, не оголошував воєнний стан, хоча це саме передбачено було цим законом.
Антон Поляков.
Антон Поляков, так, так.
Та в слідства тоді було дві версії смерті нардепа. Перше – хронічне захворювання, яке могло призвести до смерті, або отруєння невідомою речовиною як самостійно, так і невідомою особою. Правда, потім про отруєну речовину, є ж якісь розтини, там медичні огляди, а, не повідомлялось. А, да. Антон Поляков.
Ну, тому я ж кажу, що відповідальні політики, державники, вони мають зважити всі <laughs> про і контра, всі зрозуміти, що ми, в якому ми знаходимося сьогодні небезпечному, знову ж таки, як весь світ в такому історичному повороті глобальному, так і Україна перебуває в, в такому становищі, коли ми позбавляємо, позбавлені підтримки нашого головного союзника і не можемо сьогодні відновити свій потенціал, оскільки не запущений, ну, цей, на відповідних там обертах військовий комплекс. Тобто ми, на жаль, продовжуємо витрачати гроші на якийсь там єдиний телемарафет, в якому колишні зірки проросійських каналів отримують сьогодні ефір, а ті, хто такі канали, як «П'ятий прямий» чи «Еспресо», які виборювали демократію і свободу слова, вони взагалі виключені сьогодні з цього телемарафету.
І не мають достатньої аудиторії. Тобто ми, начебто, є форпостом сьогодні боротьби за свободу і демократію у світі, але нарешті можемо опинитися в якійсь ерзаці якоїсь Білорусі чи, не дай Боже, Північної Кореї.
Дмитре, і от така кількість самітів і зустрічей, які зараз відбуваються, ви для себе як характеризуєте? Ну, тобто європейці, європейці дійсно прокинулись?
Ну так, вони ж розуміють, що втратити такого партнера, як Сполучені Штати, от знов таки процитую, що сьогодні найсвіжіший цей аргумент штучного інтелекту цього самого, цієї самої платформи, платформи <laughs> Грок, да?
Грока?
Тут переклад був ну я перекладу з російської. Штучний інтелект Грок Ілона Маска буквально вважає Трампа сьогодні агентом Росії. Я оцінюю вирогідність того, що Трамп є скомпрометованим путінським активом на вісімдесят п'ять відсотків і схиляюсь ще до більшого рівня через послідовність його поведінки та глибини його історичних зв'язків. Тобто всі ж зараз згадують цього самого Риболовлєва, мільярдера, який врятував його від свого часу цього банкрутства, да, і згадують, як що трапилось з Маском під час перебування його в Кремлі, коли він втрачав свідомість <laughs> двічі навіть, і, і щось там маніпуляції якісь там з, з ним здійснювались.
Так.
Тобто настільки сьогодні невизначеність, яка сам, самого ж Маска, штучний інтелект, погоджується, що вони головні сьогодні агенти не стабілізації, а дестабілізації. Що ви втручаєте?
Дивіться, як цікаво виходить. Дещо раніше ми говорили, що нібито Трамп збурив Європу. Зараз ми бачимо там ті чи інші кроки по відношенню до країн Європейського Союзу, навіть економічна складова, там мита і так далі, які плануються. Але ж для того, аби, знаєте, в цьому хаосі, про який вже зазначали, аби трішки так заспокоїти всіх на свою користь, можна зробити два кроки потім назад. В цьому і також проявляється політика Дональда Трампа. От ми сьогодні говорили, вони там відмінили в себе в Сполучених Штатах мита, мита на а, ключові елементи автомобільних деталей. Та Олег Пендзин розповідав про те, що от хотіли ввести, потім зрозуміли, що це ж вдарить по їхніх Фордах, General Electric і так далі, і General Motors точніше. Все, відступили одразу назад.
Ну, у цій книзі The Art of the Deal, так, мистецтво досягати угоду, він же якраз і розписує там найвідоміші прецеденти, коли він починав, починав, починав торгуватися, коли купував на ті чи інші там комерційні об'єкти, нерухомості, то він іноді тричі зривав перемовини для того, щоб четвертий раз все ж таки досягти цієї угоди, але потім <laughs> йому почали закидати: так ви тоді купили цей Тадж-Махал, ну, купили ці великі будівлі в Атлантик-Сіті, які перетворили на казино, але ж <laughs> це нечуваний взагалі феномен, коли казино прогоріло під вашим керівництвом.
Так. Спочатку натисни.
<laughs> За, за, за казино, казино – це машина по зароблянню грошей, а в вашому випадку <laughs> тепер там власники, ну, рок-кафе цих самих його будівель величезних, які він такою з помпою колись відкривав.
Як казино може прогоріти, да? Угу.
Тобто виключно його всі перемоги, насправді, це пов'язані з, знову ж таки, з шоу, з шоу-бізнесом. Тому що вони дали йому таку шалену популярність з цим ем, <clears throat> проектом Apprentice, да, кандидат чи стажер, і найвідоміша фраза цього проекту «You're fired», коли він так, ну, зневажливо, ну, навіть ображає своїх цих кандидатів, каже, ви звільнені, пішли, пішли, пішли звідси. Тобто він практично в такому самому ключі поводився <laughs> і з Зеленським. Це єдиний прецедент за всю історію взагалі світової дипломатії, коли практично вказали на двері першій особі під, після того, як так на в присутності там десятків камер мали, зрештою, просто обмінятися усмішками, рукотисканням, але це навмисно перетворили на такий гарячу таку дискусію, такий двобій.
З вами, Дмитре, завжди цікаво. Я думаю, де то часу більше взяти. Та, ну в Ютубі моєму поспілкуємося.
Так, будь ласка, будь ласка, дивіться, давно вже цікавий ефір, між іншим, ми записали з Софією Фединою.
Частіше зустрінемось і... Там.
Я, ну, коли дізнався, що їй не дають навіть, це фаховий дипломат, фаховий міжнародник, <laughs> які не дають не те, що там виїхати за кордон, але навіть там її перешкоди ставлять для її співроботи всередині парламенту. Тобто, ну, в мене якраз на сторінці в YouTube, в YouTube подивіться, будь ласка.
Такий от анонс, друзі, будь ласка. Дмитро Чекалкин, дипломат, ведучий, був з нами.